У нас субота ранок, ну як ранок, вже 10-та. Зараз хочу поїхати на нову пошту, бо приїхала посилка, але б я б не їхала, але треба завести Ванін ноутбук, він поламався, і в нас є свій майстер. Він зараз його подивиться, щось там може почистить, може щось зробить з ним. Тому їдемо спочатку до майстра, а потім на нову пошту. Так, занесли ми наш ноутбук, ну, Вані ноутбук в ремонт. Забрала я ось посилку, несу і зайшли в фору, бо сестра попросила купити ось такі сирочки. Вони кажуть, дуже-дуже смачні. Якщо чесно, я не куштувала, але кажуть, що дуже смачні. Так, і, дівчатка, я замовила ось такий кислотний тонік фірми Ordinary, чи як воно правильно зветься, я не знаю. У мене колись був такий, але був такий об'ємним 240 мл.
Щось я його не так, знаєте, він мені вже, пам'ятаю, надоїв. І я вирішила цей раз все-таки повернутися до нього, бо він моїй шкірі начебто підходить, але взяла у форматі 100 мл, щоб він мені теж не надоїв, як кажуть. Ну, побачимо. Але він класний, дійсно він класний. Хто має такі, знаєте, проблемну шкіру, тому я рекомендую користуватися їм. Але я брала колись консультацію у косметолога, і тому вона мені його порекомендувала. Ось такий поклали мені пробник. Не знаю, що це, подивлюсь, що це. Сироватка, напевно, якась, не знаю. І ось такий взяла крем, такий малютку. У мене такий і був, і є. Я його дуже полюбляю. Хоча спробувала ось CeraVe, вони мене поклали, начебто в подарунок такий бокс, і там був маленький пробник. Мені він не підійшов, мені занадто він жирний. А ось цей я його наношу, і він дуже класний. І тепер думаю, чого я заказала малий. Треба, може, було б замовити 100 мл, як у мене є. Але побачу, може, на якийсь перейду на інший. У мене дочка користується іншим ось кремом. Я так в неї трішки беру його, якби готую шкіру до нього, але все рівно рука береться за цей. Мені він дуже подобається. Ось такий набір малюток я собі замовила в цей раз. Ну, так совпало, що воно прийшло на 9 березня, то можна вважати, що на 8 березня я замовила собі ось такий маленький подарунок. Дівчатка, вирішила готувати борщик. М'яско вже відварила, ось так відварюю його в каструльці, потім його достаю і вже варю борщ. Ну, якби з другого бульйону, як так кажуть. А так зараз приготувала, верніше, нарізала цибульку, моркву, буряк і буду тушкувати. І тушкую вже в своїй новій сковорідці. Вона мені дуже подобається, в неї рівнесенько таке дно. І вона така, і начебто не глибока, і глибока. Ну, коротше, мені сковорідка дуже-дуже подобається, я дуже задоволена. І я не знаю, що це за покриття. В принципі, я почитала, як за нею доглядати, нічого такого особливого, не можна класти у посудомийку, але я багато знаю, що сковорідок не можна класти в посудомийку, але я кладу, ну, поки цю не буду класти.
Поки готується мій борщик, паралельно я тут прибираю, навела такий порядок в холодильнику, поскладала все мені як подобається, як мені потрібно. І так, знаєте, оку дуже приємно. Тільки варю борщ, а роблю таке ще прибирання, де я можу тут зробити на кухні. Так, борщик мій вже майже готовий. Додаю завжди в кінці трішки цукру, так навчила мене мама. Так, і тут трошки роблю шаурму, як кажуть, бо Ваня захотів до борщу шаурму. Ну, це не шаурма, це такий лаваш з куркою та овочами. Там капусточка є і все таке. Помила підлогу, там з доместосом протерла тут все теж у Кузі і у Ральфа, і тут теж. Я додаю доместос і додаю трішки такий, ну, велі у мене такий засіб є, і воно мені тоді подобається, начебто і бактерії побували, як кажуть, і запах є. Займаюся суботніми справами. В суботу зазвичай прибираю. Кузя в нас тут відпочиває собі, а Ральф там відпочиває. Відпочиває тут. Відкрила вікно, так свіже повітря заходить і відчувається, що вже скоро-скоро буде тепло. Цей тиждень, я ще дивилася, буде мінус вночі, а наступний, ну через тиждень, буде начебто вже плюс вночі. Ну, побачимо, як воно буде. Це купила, до речі, цей ніж в Аврорі, ото я вам показувала, і вже трішки порізала. Мені допомагає цей пластир, як, ну, скрутився, бо я працюю. Якщо б я не працювала, він би так не скрутився. Ось такий лейкопластир, я його так намотую на палець, і кров зупиняється миттєво. Мені дуже подобається, якщо ось так поріжуся, ну, справлятися. Так, це трохи не естетично, але ж я прибираю, нічого страшного. Зараз ще буду тут в ванній прибирати, достала, яке прання мені треба попрасувати. Тут прасую свої крокси. Я нормально відношусь, якщо я взуття перу в пральній машинці. Для мене це нормально, тільки я, ну, їх перу з доместосом, щоб було все добре. І ось уже у нас віджим можна виключати, бо, ну, там віджиму нічого немає. І так, тут я прала свої. І там дочці теж такі. Але вони, знаєте, вже такі старенькі, вже цим, здається, вже десь років 5, а то і 6. А ці такі, вони, ну, не ці, Вони підробка така, але класно вони носяться, вони на такій платформі. І колір у них, от, наприклад, білий, а тут уже жовтий. Але я вдома, ми живемо в приватному будинку, це взуття нам дуже-дуже потрібно. Ну, хто живе в приватному будинку, мене розуміють.